Від Луки Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Той часом пішов Ісус у одне село, і якась жінка на ім'я Марта прийняла його в свій дім. Була в неї сестра, що звалася Марія. Ця сидячи в ногах Господа, слухала його слова. Марта ж клопоталася всякою послугою. Підійшла вона і каже: Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя лишила мене саму служити? Скажи ж їй, що мені помогла. Озвався Господь до неї і промовив: Марто, Марто, ти побиваєшся і клопочешся про багато одного ж потрібного. Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї. Він говорив це, яка жінка, коли він говорив це, яка жінка підняла голос між народом і сказала до нього: блаженне лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили. Він же сказав: блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають його. У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають його. Щасливі ті, що сьогодні можуть слухати. Дуже важливо нам сьогодні цей день, день Успіння нашої мами, день у храмі Богородичному, в якому ми стоїмо, навчитися слухати, як слухала вона, коли він говорить це слово істини до Марти і до Марії, що треба зробити? Марта клопочеться, клопочеться, бо хоче догодити. Догодити це добре. Що робить Марта? Марта робить те, що робимо ми всі. Що робимо ми? Зараз буду перечислювати все, що можна за тиждень зробити. Дрова порізати, порубати, сипати, сіляти, копати, збирати, продавати, їсти, варити, все робити. Це називається клопоти нашого життя. Скажіть, скільки їх є? Мало чи багато?
Багато. А чому їх так багато? Хто їх так набирає на себе? Ми. У чому є проблема? Проблеми нема в тому, що ми не маємо робити. Маємо. Але дивіться, їй прийшов Ісус. Прийшов Ісус у хату. Хай буде це наша хата. І є тут так само дві сестри. Рахуйте, що ви хочете прийняти Ісуса. Поставте себе зараз на саме місце. Ви хочете прийняти Ісуса. Ісус прийшов за апостолами до вас в гості. Що найперше треба зробити? Поставити на стіл. Що робить Марта? Кладе на стіл. Що тут поганого? Поганого нічого немає. Але є одна річ, яку Марта упустила, а Марія зловила. Сьогодні каже апостол Павло, таке гарне сьогодні послання, він каже, хай у вас, у вас у кого, у мене і у вас, будуть ті самі думки, як в Христі Ісуса. Отак, щоб ми думали, то що думає Ісус. А що думає Ісус? Як думає Ісус? Як думає Марія? От як думає, треба пізнати. А звідки ми пізнаємо, як ми не почуємо? Що думає Ісус? Він каже, я є Слово, я є правда, я є життя, я дорога. І коли Марія почула, що Ісус прийшов і зразу сів балакати, вона лишає роботу. Це не означає, що Марія не хотіла прийняти Ісуса. Але в неї був пріоритет. Що мала зробити Марта? Марта або попросити Ісуса, Ісуса, почекай, не говори трішки, ми зараз Марії прислужимо тобі, нагодуємо тебе, а потім твоє свято будемо слухати. Але зараз я не хочу пустити кожного твого слова. Марта не була готова слухати. Бо Марта клопоталася. Марта не знайшла час на слухати, а Марія все лишила. Попробуй сьогодні все лишити, правда? Ми не можемо деколи і роботу, ну як це, ну як її лишити? Але прийде час, коли нам заспівають найкращу пісню у світі, пішла я бачу, і лишить все. Там вже не ні селяти тютюни, ні копати бараболі, ні продавати гарбузи. А вони що вже нічого не буде.
Там або будемо славити і будемо в небі, або будемо з собою мати, треба запастися вдома тим кремом від загару, там буде сильно пекти в другому місці. І зубною пастою там будуть зуби, зуби скрипіти. Тому вибір за нами. Або в небі прославляти, або зубну пасту постійно мастити, бо зуби скриплять. Я жартую. Але ми мусимо бути готові. І все залежить від сьогодні, чи готові ми слухати. Коли сьогодні люди, які чують, як, як Ісус відповідає Марії і Марті, каже, ти побиваєшся, Марто, про багато, одного ж потрібно, і Марія вибрала кращу частку. Бачите? Краща частка. Щось лишити для Ісуса і почати його слухати. Краща частка поставити його слово на перше місце. І коли люди почули це, здивувалися і кажуть, ой, яка щаслива та жінка, яка тебе носила. Це мама. Яка щаслива та жінка, яка тебе грудьми кормила? Богородиця. І Ісус знає, каже, так, вона дуже щаслива. Але і ви можете бути такі самі щасливі, коли будемо слухати Слово Боже і зберігати. Ось і вся відповідь сьогоднішньої проповіді. І слухай, і роздумуй про це. Коли ти слухаєш, будуть думки. Дуже просто. Про що ми думаємо? Якщо ми слухаємо більше новини, пльотки, баба бабі сказала, так? Ще щось, ще щось, ще щось, ще щось, все на купу. То ми про то думаємо чи ні? Думаємо. Сто процентів. А якщо ми слухаємо Євангеліє, включили собі якогось доброго священника, що пішли до церкви, ще слухали, і що ми слухаємо більше Слова Божого, то будемо про то думати чи ні? Будемо. І тоді появляються думки. Які думки? А от ті, що апостол Павло і каже, думайте те, що Христос думав. Робіть те, що Христос робив. У нас появляються інші думки, світліші думки, нові думки. Це і є те, що апостол Павло каже до римлян. Перемінюйте свій розум, а наш розум має що? Думки. І думки почнуть народжуватися нові, світлі, любити, благословляти, робити щось добре, жертвуватися, бо любов це і жертва.
Я хочу щиро дякувати сьогодні вам, що такі гарні квіти на службу цю і сьогодні до Матері Божої поскладали. Це жертва, жертва любові, що приносить, що віддаєтеся. І потрішки, потрішки, отої жертви ми збираємо собі великий скарб. Де? На небі. Ми потроху збираємо. Там вже багато того скарбу, як ви думаєте? Насправді мало. Але ми знаємо, що ми збираємо більше, ще трішки. І ще будемо збирати, і ще будемо збирати. І каже Господь, не думай про скарб, думай про мене, я є твоїм скарбом. Бо коли будемо думати, що все, що ми робимо, робимо для нього, то побачимо, ми будемо думати, що скарб дуже мало, але ми побачимо, а його буде достатньо. Вистачить. Але все треба робити для нього. Тому сьогодні Марія, наш дороговказ, веде нас до Ісуса. І вона є приклад, як слухати Ісуса, як слухати Бога. Вона його слухає. Дівчина шістнадцять років, коли приходить до неї ангел, вона на слово ангела каже, так, ми, що покликані служити Богу, Марія була покликана принести нам Ісуса, а ми покликані слухати Ісуса. У неї більша відповідальність, у неї більша жертва, у неї жертва співвідкупительки, бо вона стояла під хрестом свого сина і народила нас для Ісуса. Пам'ятаєте, що сказав Симеон? І тобі самій прошиє меч серце, що відкрилися серця. Саме там, під хрестом, бачиш матір скорбящу, засумовану, розбійник по правиці, бачачи страждання Матері Божої, навертається до Ісуса. Це Марія, це наша мама заслуга. І вона сьогодні продовжує говорити ті самі слова, що ми чуємо. Ми сьогодні чули, так? Нехай будуть ваші думки, як Христі Ісус, і ми сьогодні чуємо слова. Хто слухає моє слово, Ісусове Слово, і зберігає його, той щасливий. І Марія каже те саме. У Кані Галилейській вона каже, робіть все, що Він вам скаже. А це є. Слухай, що Він скаже, і роби це.
Ось наш простий ключ до щастя. Роби, що скаже Ісус, і слухай. Нехай сьогодні це слово прошиє наше серце. Господи, від сьогодні ми, як парафія, ми, як народ Божий, ми, як Твої діти, робимо для Тебе найбільше. Хочемо сісти, як Марія, і слухати. Щоб слухаючи, перемінювалися наші думки, щоб слухаючись, ви мали ті самі думки, які ти мав, і щоб слухаючи, ви почали спішити творити добро. Бо часу, брати і сестри, так мало. Так мало часу творити добро. Поки він є, і поки ми чуємо чарівний звук годинника тук-тук-тук-тук-тук-тук, маємо час слухати і зберігати. Бо коли закінчиться, вже не чуємо тук-тук-тук-тук, а прийдемо до Ісуса, треба буде що? Дати звіт. От як слухав, як зберігав, то й буде жити. Господи, дай нам ласку сьогодні слухати і зберігати. Марія, сьогодні ми приходимо до Тебе, приходимо до щалиці, де ми сьогодні шануємо Тебе. І просимо, навчи нас слухати Тебе, навчи нас, що робити. Перед Твого Сина перепрошую, навчи нас виконувати все, що Він навчає. А ти сьогодні просиш, дорогі діти, слухайте мого сина, слухайте церкву, моїх священників, слухайте їх і зберігайте слова мого сина в серці. Амінь. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі на світ душі, всі душі нашої, промовмо.